Не можна було говорити.
Княжинський, як Княжинський вернувся, бо його родина так, бо його схопили большевики у Відні, з, з вулиці його, значить, схопили.
Ага.
Він опинився в концентраку, а він був австрійський уроженець.
Угу.
І його дружина і доньки ще в тих ранних п'ятдесятих роках на всі сторони пробували його, перепрошую, спровадити до них, з'єднати, а то, що перед Гельсінським договором, щоб з'єднати родину і так далі. І як то його випустили? Та які при якійсь нагоді, ну, той, що його випустили. А Княжинський і Стрийко Ромко дуже близько були, бо вони разом адвокати, і, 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 і здається, що вони разом в Коломиї жили. Вони дуже близько зі собою жили, так що як він приїхав, то одне з перших місць, що він відвідав, то було Баффало. А ми, як не було науки, то ми з дідусем з одного кінця міста або на рольках, або пішки йшли до Стрийка Ромка, туди і назад. То кавал дороги був. Ну, як Княжинський вернувся, то дідусь каже, мусимо піти до Ромка, бо Княжинський були цікаві речі розповідати. Ну і ми пішли. І він нас, нас Христу і мене випросив з кімнати. Я не знаю, що він дід в себе і Стрийкові Ромкові розповів і Стріянці Вині. Але він каже, ліпше, щоб ви, дівчатка, підіть бавитися там до кухні. Так що, а потім він книжку написав, так що то правдоподібно було в книжці.
Щоб ви не знали зайвого.
Бо ми були замалі, щоб то...
Угу.
Не. Так що то було...
А про кого не можна було говорити? Про тих, що лишилися?
Я думаю, що всі, всі, що приїжджали звідтам в той час, їх багато не було, мали страшного пуда. Так боялися, то доходило до параної, що, що вони комусь іншому не зробили зла.
Угу.
Не так про себе, або що то, що вони скажуть, чи люди переповідяють. Бо він сказав, каже, то я пам'ятаю, що він як прийшов до нас відвідати, то він казав, каже, знаєте що, люди, вам всім язики порозв'язувались. Ви, ви вже не вмієте тримати язик за зубами. Значить, бо вже в Америці кожен <laughs> думає, що все. А ми, ми, ми навіть не уявляли собі, скільки людей працювало для большевиків.
Угу.
Навіть собі не уявляли.